Я хочу показати вам, як живе туристичне місто в нетуристичний сезон. День двадцять п'ятого числа, це було Різдво, ми почали з дитячого майданчику. Далі пішли шукати пригоди.
В центрі ми вже були багато-багато разів. Пішли перейдемо. Тому зараз шукаємо щось, щось нове, може знайдемо, не знаю. Ми побачили такі дерева.
Смотри, какой дворец еще.
Мені дуже сподобались, гарні. Клас.
Смотри, какой дом.
Та-дам!
Вот тут не буду вас тут.
Та. А ось мандаринки. І тут цілий сад мандариновий. Ілюша, не можна.
Смотри, что он делает.
Боже, яка краса!
О, я хочу мандарины.
Клас. Клас.
Ты должна тысячи мандаринов.
Далі ми погуляємо на дитячому майданчику і після цього підемо в піцерію.
Ми зараз підемо піцу їсти. Ми зараз підемо їсти піцу. Смачну.
Что, говядину взяли, а не пиздец.
Качелька для...
Для инвалидов.
Да.
Бери.
Кава завжди подається з водою.
В Хорватії є така проблема, що не всюди можна платити картою. Тому там, де можна було платити картою в цьому ресторані, нам сказали, що сьогодні картою платити не можна, тому що свята. Не знаю, вони завжди вигадують якісь нові, нові е, історії, <laughs> які важко повірити, тому що в інших кафешках можна було платити картою.
От, якщо ти трішечки піднімеш вище, буде краще знімати. Сказати, що там центр. Ми сьогодні гуляємо по місту Задар. Якби по центру гуляти, завжди там міст, і це інша сторона, а там через річку інша сторона, там, де центр. Тому ми зараз підемо в центр. Добре, діти.
Ні.
Ну, вони дуже, дуже нещасливі, дуже незадоволені.
Ні.
От, ну що зробиш?
Ні.
Ні.
Мої хлопчики дуже активні хлопчики, тому вони завжди десь стрибають, особливо Ілля, він завжди десь знайде висоту і буде звідти стрибати. Тому мені потрібно бути начеку.
Ресторани якісь працюють, якісь не працюють. Отут от працює. От, зараз будемо заходити на міст, а, який з'єднує е, нове місто зі старим містом, так скажемо. Поєднує. Ось він, цей міст. Кафе, кафе.
Любитель кафешок? Хоче в кафешку.
О, мам, там зонтик.
Точно, хтось загубив зонтик.
В воде.
Давай. Все.
Открылась?
Я не знаю.
Конечно.
Так.
Ось ми і заходимо на першу локацію в місті Задар, в самому центрі. Цей адвент, який дуже гарно прикрашений, але головна площа адвенту буде трішки далі. Дивимось. Знаєте, місто Задар, воно справді дуже класне для життя, воно дуже безпечне, діточки тут ростуть в такій любові, в мирі, в спокої. Але для нас, які виросли в великих містах, це справді дуже маленьке місто.
Чудові історії не вистачає нам снігу, звичайно ж.
Воно як маленьке, знаєте, таке село. І ти не знаєш, чим тут зайнятися, особливо коли не сезон.
Звичайно ж. Подивіться, як гарно прикрасили.
От, тому всі локації новорічні я відвідала з малими, і ми були там по декілька разів. А ось і головна площа, де був адвент у Задару. Подивіться, яка краса!
Сьогодні тут не дуже багато людей. Мабуть, всі відпочивають від вчорашнього. І, до, і добре, що ми вибрали сьогодні. Устал я.
Какой сравнивого.
Така, така у нас вийшла прогулянка. Так, ну все, наша, наша прогулянка закінчиться, нам залишилось дійти до машини. От, трішки треба буде пройтись.
И мороженое купить.
А, А так, там просто ми тут часто буваємо.
Идем самолет.
О, тут більше немає куди йти, тому, тому так. Про цю собачку всі знають. А, вона живе на яхті. Ні, сина, ми сюди не підемо. Ні! Що? Да, вечір. Ну, тут гарно так. Вау! Дуже гарно. Ну що, глядайте, що тут є. Так, угу, давай. Давай подивимося, яке воно гарнюще. О, хвала. Так, дай, дай я його зніму, яке гарне. Вау, тільки не виверни його, добре? Каштани. А ну, Даня. Давай, ти будеш куштувати, давай.
Я не знаю, как тут творит.
Давай я потримаю.
Угу, дякую. А.
Давай відійдемо трішки.
А.
Гаряче? Ну давай пробуй, вже інтересно.
На вкус картошка.
Как картошка? А ну дай попробуй. Як картошка, але після цього е, привкус горіха. Даніку не сподобалось.
Надо документы на каштан.
Даня розказав, що в Хорватії треба документи на каштани, щоб вирощувати.
Не, ну брать, типа, выращивать, типа такого.
А, ну, що таке? Значить, це хорват, який живе в Задарі зараз. Ну, я не зрозуміла, чому. Чому в Задарі? А чому в Задарі саме зараз, я не зрозуміла. Я зрозуміла, що він з того району, де ми жили до цього, в горах. А це ми жили там, де Плітвіцькі озера. От, і ми спілкувалися, він розказував, що у них люди дуже сильно менталітет відрізняється один від одного. Сказати, що я це дуже, ну, також помітила. Він сказав, що люди в Задарі більш закриті, більш такі самі за себе, тому що коли була війна, типу, то Задар найбільше почали бомбити. Не знаю, як це пов'язано. От, а, а ті, що в горах, вони більш відкриті. І я можу по собі це сказати, тому що коли ми жили там, де гори, оце там, де Слунь, Плітвічки озера, то там зовсім інші хорвати, вони такі відкриті, вони завжди допоможуть. А тут більш люди такі, ну, кожен сам за себе, і це відчувається. Типу, вони тобі не заважають, головне, ти їм не заважай. Отак. Ну, цікаво було дізнатись щось новеньке.
Ну, видишь, в горской хорватской лучше.
Тобі сподобалась прогулянка?
Нет!